Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні у нас дуже цікаве нове надходження у продаж. Це B Y D TANG дві тисячі двадцять першого року випуску з гібридним бензиновим двигуном два нуль, що працює у парі з, з двома електромоторами на повному приводі, на автоматичній коробці передачі видає шістсот кінських сил. Розгін до сотні у цієї автівочки чотири і три секунди. Ось так вона виглядає по колу. Диски ер двадцять два, лазерна оптика, автодальні, денні ходові вогні. Все це є, друзі. Зараз почнемо трішки по комплектації. По комплектації у нас камери кругового огляду, Дістронік, звісно, безключовий доступ. Можна розраховуватися автомобілем. Так, друзі, почнемо. Все у нас електричне, звісно, повний електропакет. Також пам'ять сидінь, електрорегулювання, шкіряне мультикермо. Також є у нас автопілот. сім тисяч пробіг у автомобіля, друзі. Взагалі стан повністю нового. Ось такий величезний планшет. Є клімат-контроль, обдуви, підігріви, вибір керуванням автомобіля. Дуже багато всього різного. Чорний дах, повна панорамна криша. Також вона відкривається. Сидіння ось в такому кольорі, дуже приємні на дотик. Зараз покажу вам задній ряд сидінь. Звісно, безключовий доступ також є. Стан ідеальний просто. Ззаду також регулюється кліматом. Все, що потрібно. Друзі, автівочка просто емоція, і взагалі кожного дня не зустрінеш на дорогах. Є в ній все, що може бути. Технічно ніяких питань немає. Друзі, чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля. Придбати ви його можете у лізинг, кредит або за готівку.